Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом. В цьому відео я хочу розповісти про два цікавих терміни, які звучать як FOMO і JOMO. І також я хочу розповісти про те, як боротися із FOMO з точки зору раціонально-емотивно-поведінкової терапії. Що ж таке FOMO? Простими словами, це страх людини пропустити щось важливе, десь відстати і бути недостатньо обізнаним в чомусь. Цей страх виникає тоді, коли при порівнянні себе, наприклад, з іншими людьми, ви відчуваєте, що ви десь не встигаєте, що ви не приймаєте участь в усіх подіях, які відбуваються, ви не берете все від життя і не використовуєте всі ті можливості, які вам дає життя. Взагалі, FOMO може впливати на людей дуже різними способами. По-перше, звичайно, це стрес і тривога. Зараз ми живемо в епоху соцмереж. В минулому, так як зараз, ми не мали цієї можливості бачити, чим займається така величезна кількість людей. І також враховуйте те, що люди схильні викладати в соцмережі тільки те, що вони вважають за якийсь крутий досвід, за якийсь досвід, яким хочеться поділитися, похвалитися і так далі. Заглядаємо в ту маленьку шпарину, яку нам дозволяють люди бачити. І таким чином у нас створюється ілюзія, що у всіх людей набагато краще життя, набагато кращі можливості, кращий досвід, краща робота. Взагалі все краще, тільки через те, що ми бачимо лише хороший відрізок із того, що викладають в соцмережі, із того, що є насправді в житті. І нам здається, що чому у нас так багато проблем, сумнівів, переживань, тривоги і так далі, що начебто ми такі одні, але це, звичайно, ілюзія. Мало того, що це приводить до стресу і тривоги, це також може призвести і до депресії, в тому числі, якщо людина буде постійно займатися цими переживаннями, що вона недостатньо, що вона не всюди бере участь, що вона не всюди присутня, не всі страви спробувала, не всі мови вивчила. І це дуже сильний тиск на емоційний стан людини. До чого ще це може призводити? Неспокій, незадоволення своїм життям. Це, от знаєте, такі люди, які постійно гоняться кудись, їм постійно треба чогось добитися, щось побачити, їм треба бути суперпродуктивними, але не із природнього бажання, тому що ця людина така, у неї такий темперамент, вона по-іншому не може, а із страху, що людина щось пропускає, що вона ще недостатньо заслуговує любові, що вона ще недостатньо помітна в суспільстві. І саме з цього страху народжується оце бажання постійно бігти, бігти, добиватися, показувати в соцмережах, там, ставити собі галочки, я це спробувала, я там була, я це вивчила, я це зробила. Тобто, ну, приблизно розумієте, який портрет. Але мінус такого лайфстайлу в тому, що людина ніколи не буде задоволена, тобто їй завжди буде мало, тому що світ настільки безкрайній, настільки величезний і багатогранний, що дуже важко абсолютно усі галочки собі поставити, оці, знаєте, типу списки, що я зроблю до смерті. Тому побачити все, з'їсти все, спробувати все – це також таке нереалістичне бажання і така нереалістична жорстока вимога по відношенню до себе, тому що ми маємо і відпочивати в тому числі, і тупити в тому числі, і бути некорисними, непродуктивними в тому числі. Часто також це може бути проблемою, коли люди пов'язують свої досягнення, там, події, в яких вони брали участь, свої вчинки, там, їхній досвід, пов'язують зі своєю цінністю. Тобто я цінний, коли я багато добився, я цінний, коли я десь там багато де був, я цінний, коли в мене в інстаграмі багато фотографій з різних місць, де я багато різних е- досвідів спробував. Тобто людина вже не може жити без ось цих галочок, тому що її самоцінність базується на тому, чи не пропустила вона щось. І якщо пропустила, то самоцінність падає. А як тільки людина поставила галочку, то, можливо, на якусь секунду вона відчуває там ілюзію цінності своєї. Хоча більш здоровим варіантом було б цінувати себе апріорі, просто за те, що ви існуєте, ви вже цінний, і приймати себе з тим досвідом, з яким ви є вже, неважливо, багато у вас досвіду, мало у вас досвіду, але це дуже таке хитке поняття, коли самооцінка базується тільки на досягненнях і на от місцях, де я був, чи там на якихось різних активіті, які я пробував в своєму житті. Тобто, як тільки там закрити вас вдома на карантин, як ми всі сиділи, або там а, неможливість виїжджати із країни, коли війна йде, а все, виходить, що самооцінка падає, тому що вона базувалася тільки на якихось певних речах, там досягнення, знання, досвід і так далі, розумієте? Також в тому числі від FOMO може бути емоційне вигорання, тому що ви начебто дуже багато чого робите для того, щоб і самооцінка була висока, і там в резюме було що написати, і ви, в принципі, були цікавою людиною, бо ви багато що пробували, багато де були. Але ресурс на це витрачається такий сильний, тому що цей стимул базується на страху, що рано чи пізно у вас ці сили закінчуються, ресурс не безмежний, у вас обмежена кількість ресурсів. Тому саме такі люди і страждають там через бернаут, через таку постійну виснаженість і емоційну, і фізичну. В філософії FOMO розглядають з різних боків. З одного боку, це проблема суспільства через те, що ми постійно себе порівнюємо, що ми постійно бачимо кращі приклади людей, які живуть краще, які досягають більше, які були більше. Де це говорить про фокус людей на такому успіху і досягненням, що також не завжди є здоровим.
А люди через це відчувають все, що я перечислила перед цим. А з другого боку, FOMO – це лише прояв людської природи. Люди завжди хочуть відчувати себе частиною якоїсь соціальної групи. І саме через це у нас виникає це бажання бути на всіх подіях, бути таким же, як інші, як друзі, як кращі люди, завжди знаходити собі якісь там приклади, role models, за якими ми будемо слідувати, щоб ставати краще і щоб бути достойним цього суспільства, щоб бути а, в ньому рівним, таким, як інші. Тобто це можна вважати навіть таким природнім інстинктом а, бути в суспільстві. Якщо розкласти FOMO по таким рівням а, страху, то, наприклад, FOMO – я боюся щось упустити. Чому я боюся щось упустити? Тому що я боюся бути недо. А чому я боюся бути недо? Бо я боюся, що я не матиму друзів. Чому я боюся не матиму друзів? Що тут такого? Я боюся самотності. Чому я боюся самотності? Тому що я боюся, що я буду самотній, нещасний, і я помру від цього. Тобто глобально, якщо дуже так копнути, несвідомо, ми всі боїмося самотності і смерті як наслідок. Тобто в усіх страхах насправді страх смерті. Спойлер такий. Так от, це справді схоже на якийсь інстинкт, який а, з нами там ще з давніх часів, коли люди, правда, не могли реально вижити без соціальної групи. Тобто само, самотній – це дорівнює мертвий. Але зараз же це не так. Життя наше дуже змінилося. І, в принципі, нам важко бути повністю одним, тому що у нас є соцмережі, постійні <laughs> переписки, чати. Тобто ми навіть коли хочемо побути одні, це дуже важко реалізувати, погодьтеся. Тому, <laughs> можливо, нам варто хотіти спробувати відчути себе самотнім, але це, ну, важко так просто буквально бути самотнім, важко. Як я сказала на початку відео, крім FOMO є ще JOMO. Це поняття протилежне від FOMO, і воно заключається в тому, щоб отримувати задоволення від того, що ти щось упускаєш, і таким чином ти позбавляєшся зайвого в своєму житті. Таким чином ти звільняєшся, тому що менше – більше. Тобто це таке прийняття, що ви не все знаєте, ви не все побачите, і ви, скоріш за все, не всюди побуваєте в цьому житті, ви не все спробуєте, і будуть речі, про які ви ніколи не дізнаєтеся, як це. І це певною мірою таке зосередження на тому важливому мінімумі, який вам потрібен, на тому, що вам правда приносить щастя і задоволення. Тобто тут справа вже в якості, а не в кількості, тому що FOMO, погодьтеся, це страх щось упустити, а те, що я боюсь упустити, воно мені взагалі треба. Якщо б ми задавали такі питання, то у нас би у всіх було JOMO, <laughs> а не FOMO. Чому JOMO – це класна філософія? Тому що ідея Ідея його полягає в тому, що наші ресурси обмежені, нам треба це признати, це правда. Що ми повинні бути достатньо раціональними, об'єктивними, розумними для того, щоб використовувати свій час і свою енергію правильно. Тобто замість того, щоб відчувати постійний стрес, тривогу, депресію, незадоволеність своїм життям, низьку самооцінку і так далі. А на противагу цьому можна відчувати задоволення від того, що ти вже маєш, і від тих можливостей, які ти вже маєш. Тобто це саме той випадок, коли ти розумієш, що тобі краще просто поспати, а не йти на якусь впіску. <laughs> Коли ти розумієш, що для тебе більш цінний вечір просто посидіти на кухні там з якимось своїм другом там, чи подругою, замість того, щоб іти на якийсь івент. Це така здатність говорити «ні», усвідомлювати, що є зайвим, що є непотрібним для мене. Тому що не всюди я маю бути номер один, не всюди я маю бути присутня і не в усьому я маю брати участь. Тому це значно знижує вимогливість таку нереалістичну до себе. І мені здається, що це досить покращує життя. Я це відчуваю <laughs> на собі. І раніше, коли я упускала багато чого, я думала, що я якась неправильна, що чому мені не хочеться ходити на якісь івенти, чому мені не хочеться бути на всіх концертах, чому мені не хочеться об'їхати всі міста в Європі, тому що я маю зараз таку згоду сісти на поїзд і поїхати будь-куди. Але мені цього не хочеться. Мені постійно хочеться додому. <laughs> Ну, додому в Україну я маю на увазі. І от туди мені хочеться приїжджати. На таку подорож я згодна. А на якісь такі поїздки, от там по Європі, наприклад, мої друзі знають, що мене важко змусити і змотивувати там купити квиток, а прямо ціленаправленно знімати квартиру, вигадувати, що я там буду робити. Тобто, зазвичай, якщо я кудись їду, то це тому, що мене змусили, мене переконали і за мене все зробили. За мене забронювали житло, купили квитки, купили, придумали, що ми там будемо робити, як ми будемо проводити <laughs> час. І тоді, можливо, я погоджусь, тому що мені вже якось невдобно відмовляти. Але в цілому я легко відмовляюся від якихось можливостей і рідко відчуваю, що я щось упускаю. Мені навпаки хочеться менше, краще, там, цінніше, якісь такі дуже прості моменти, прості е, речі мене реально радують. Так, можливо, зараз якась людина з FOMO мене слухає і думає, боже, як можна уникати класного досвіду, як можна не любити подорожі, як можна не хотіти от, побачити щось нове.
Можна. <laughs> Знаєте, мені здається, що зараз багато українців стикаються із FOMO, як і ті, що в Україні. Можливо, їм здається, що вони щось упускають, що вони могли б, не знаю, поїхати за кордон, отримувати тут якісь плюшки від держави, жити тут собі прекрасно. От, можливо, вони думають і про переїзд, але не можуть, наприклад, вони б з радістю поїхали там за кордон, але немає такої можливості. А більшість тих, хто за кордоном, відчувають, що вони упускають щось важливе там, вдома. У мене завжди це відчуття, коли я дивлюся там якісь відео там, чи щось таке з людьми, які живуть в Україні, які там кайфують, які роблять все, що і до війни, тобто живуть собі нормальним життям. Я відчуваю, що я щось упускаю, і що я зовсім не на своєму місці, що я просто перекантовуюсь, але мені завжди хочеться додому. Так, добре, не будемо про сумне. Я хотіла розповісти про FOMO з точки зору репту, раціонально-емотивно-поведінкової терапії, яку я використовую при терапії зі своїми клієнтами. Так от, FOMO розглядається з точки зору репту як форма ірраціональних переконань. Взагалі у репта такий підхід, що там ти шукаєш свої ірраціональні переконання, виявляєш їх, піддаєш їх сумніву, піддаєш їх критиці, заміняєш на більш реалістичні переконання, які мають взагалі зв'язок з реальністю, <laughs> тому що зазвичай ті ірраціональні переконання, які ведуть до дисфункціональних емоцій, вони базуються на чомусь нереалістичному, тому що реалістичність, раціональність не веде до дисфункціональних емоцій, а тільки до функціональних. Зверніть на це увагу. Якщо ви щось таке відчуваєте, щось таке каламутиться у вас, там типу тривога, то щось там ірраціональне сто відсотків у вас сидить. Так от, шукаєш ти ці переконання, заміняєш їх на реалістичні і йдеш в життя практикувати нові раціональні переконання. Ось так це працює. Так от, FOMO також можна прогнати по цій же схемі. Давайте уявимо, що в мене є цей страх упущених можливостей, і я сама себе протерапевтую. Спочатку потрібно проаналізувати свої думки і переконання, які можуть стимулювати мене відчувати цей страх. Я думаю, що в мене були б якісь такі переконання. Я повинна бути в курсі всього, що відбувається, інакше я відстаю від інших. Якщо я відстаю від інших, то я якась тупа. Це мене характеризує як недорозвинену, тупу і відсталу людину. Я повинна завжди підтримувати розмову, могти підтримати розмову. Для цього мені потрібно багато чого спробувати і багато те, де побуду, побувати. А якщо я цього не зроблю, якщо я не буду обізнана в усіх темах, то я тупа, знову ж таки, недорозвинена, І взагалі нічого не варта людина. Ось тому я боюсь і хочу гнатися за всіма можливостями, які мені попадаються під мою увагу. Отакі переконання. Можуть бути якісь інші, але мені приходять в голову саме такі. Так от, давайте їх піддамо сумніву. Наскільки вони реалістичні? Я повинна бути в курсі всього, що відбувається. Як із того, що я думаю, що я повинна, слідує те, що я можу. Я не можу. Я не можу фізично бути в курсі всього, що відбувається. Так що ж це за вимога така, яку я навіть виконати не можу? Вона просто виходить, не має ніякого сенсу. Добре, переконання нереалістичне. Чи робить той факт, що я не всюди була, не все пробувала, не всього досягла, мене менш цікавою людиною? По-перше, як вимірюється цікавість? Як я виміряю, чи цікава я, чи не цікава, більше цікаво, менше цікаво? Я цього виміряти не можу. Угу. Значить, такого поняття, як цікавий, нецікавий, його немає, і воно базується виключно на особистих і суб'єктивних відчуттях. Тобто в той час, як хтось мене оцінить як нецікаву, в той же час будуть люди, які оцінять як цікаву. Виходить, що об'єктивно мене оцінити як цікаво чи не цікаво за допомогою моїх досягнень і так далі, неможливо, тому що завжди знайдуться люди, для яких я буду нецікава. І пофіг на мій досвід, класний він там чи не класний, всюди я була чи не всюди. Для когось я буду нудна людина. І це факт, це треба прийняти як даність. Це нормально. Як тоді із того, що я це вимагаю від себе, слідує те, що я можу відповідати чиїмось очікуванням і чиїмось а, <laughs> вимірюванням цікавості мене як людини? Я не можу відповідати. Це мої суб'єктивні відчуття. Я можу вибирати думати про себе як про цікаву людину, навіть нічого цікавого не роблячи в своєму житті. Добре, наступне питання. Чи можу я відчувати радість від життя, при цьому знаючи, що я щось упускаю? В цілому так. Якби не моя шиза, я могла б легко відчувати щастя і від маленьких деталей, які є в моєму житті, і від маленьких якихось речей, які роблять мене щасливою. Мені не обов'язково вимагати від себе бути всюди, знати все. Таким чином ми рухаємося до появи альтернативного переконання, реалістичного і раціонального, яке не буде нас ранити і псувати нам життя. Наприклад, я можу відчувати радість і задоволення навіть якщо я упускаю щось, і це не робить мене тупою, це не катастрофа. І я не повинна бути в курсі всього, що відбувається, і брати участь в усьому, що відбувається. Все, кінець. <laughs> Дивіться, коли я говорю змінити Нераціональні переконання на раціональні. Наприклад, я повинна бути в курсі всього. Це не означає, що альтернативне переконання – це я не повинна бути в курсі всього. Це скоріше бажано, щоб я була в курсі того, що відбувається. Але якщо ні, то це не катастрофа, це не жах, це не робить мене якоюсь не такою тупою, відсталою. І я це переживу, і все. Ось так. Звичайно, що бажання бачити цей світ, побачити різні країни, спробувати різне, а воно має бути, звичайно, воно має бути. Але вимоги, ну, типу, ця вимога просто не має сенсу, тому що вона нереалістична. Бажання у вас може бути будь-яке, але коли бажання не справджується, то катастрофи немає. А коли вимога не справджується, то катастрофа є, емоційна катастрофа. Так от, після цього я б запропонувала самій собі попрактикуватися, тобто зробити таку практику зміни поведінки із застосуванням раціонального переконання. Пам'ятайте, що запорукою здорової психіки є критичне мислення. Коли ви критично можете осмислити свої власні думки, коли ви вмієте сумніватися в власних принципах, цінностях, переконаннях, коли ви їх переоцінюєте, робите генеральну, <laughs> генеральне прибирання в своїй голові і піддаєте сумніву хоча б, а краще й критиці, те, що ви думаєте щодня, те, що ви там пережовуєте, то в будь-якому випадку це призведе до здоровішого мислення, більш раціонального і не буде призводити до дисфункціональних емоцій, <laughs> які нас всіх так турбують. На цьому все. Я бажаю вам класного дня. Записуйтесь до мене на консультації, пишіть свої коментарі, свої випадки, де ви відчували цей страх, чи відчуваєте ви його зараз. І побачимося в наступному відео. Па-па!